Увесь цивілізований світ не сумнівається в тому, що Росія заплатить за війну, яку розв'язала в Україні. Але нас, українців, найбільше цікавить, як і коли це буде зроблено. Відшкодування за російські воєнні злочини Україна може отримати кількома способами. Політично найрезонансніший шлях – це заморожування та конфіскація російських активів, розміщених на територіях юрисдикції інших країн. Однак є декілька правових та політичних причин, з яких наші союзники наразі не можуть провести націоналізацію російських суверенних активів та передати їх Україні як відшкодування за злочини, скоєні армією РФ. По-перше, у практиці міжнародного права поки що не існує інструментів, які б дозволяли одній країні легко і швидко конфісковувати майно іншої країни. Адже Конвенція ООН про юрисдикційні імунітети держав та їх власності, прийнята у 2004 році, захищає майно держав двосторонніми інвестиційними договорами та іншими механізмами, що регламентують дії, які може вчинити одна держава стосовно активів іншої держави. По-друге, Міжнародний суд ООН має усталену практику. Майно однієї держави не може бути вилучене іншою державою. Таких рішень немає в історії суду, і наразі важко уявити, що суд відступить від такої позиції у випадку України. По-третє, конфіскація російських активів без належної юридичної процедури та обґрунтуванням того, чому така конфіскація є допустимою у випадку активів РФ і передача їх на відшкодування Україні, створила б небезпечний міжнародний прецедент. Це призвело б до хаосу та зловживань у міжнародних відносинах і до порушення глобальних економічних відносин. Держави перестали б довіряти одна одній і могли б почати зловживати арештом та конфіскацією активів, наприклад, через якесь незначне погіршення відносин між ними. І по-четверте, заморожені, але не конфісковані активи РФ – це вагомий важіль впливу на агресора. Це щось таке, як дипломатична ядерна зброя, яка може використовуватися для тиску на Росію. Та все це не означає, що конфіскація активів РФ іншими країнами для відшкодування Україні неможлива. Вона можлива, але для цього потрібне спільне, єдине продумане рішення усіх країн Великої Сімки, ЄС та Швейцарії, яке міститиме правове обґрунтування винятковості та доцільності цього кроку. На створення цього інструменту потрібен час, адже кінцевою метою є не швидкість, а справедливість.